Вітаю в ефірі телеканалу ALEX UA. Випуск новин, у студії Ганна Авакян. Героїчне протистояння українців навалі агресора триває, і ми продовжуємо інформувати вас про події воєнного часу, давати заяви та звернення офіційних осіб, розповідати про ситуацію у населених пунктах Запорізької області, потреби населення і закладів, а також повідомляти іншу важливу інформацію. Про ситуацію на передовій і на тимчасово окупованих територіях, а також підтримку України у світі далі у хроніках воєнного стану.
На Запорізькому напрямку ситуація без суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні рубежів. Протягом минулої доби ворог обстрілював позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення. За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, окупанти також цілили у цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Оріхів та Новодарівка. Зруйновано 16 об'єктів. Сьогодні вдень ворог поцілив двома снарядами по дитячому садочку у Степногірську. Цей заклад вже вдруге стає ворожою мішенню. Постраждалих немає. Військові адміністрації повідомляють, вночі ворог обстріляв Синельниковський та Криворізький райони Дніпропетровщини. У Покровській громаді є руйнування житла, пошкоджені автівки. У селі Кошове перебита лінія електропередач. Люди не постраждали. Також вночі з реактивної установки «Смерч» та ракетами С-300 був обстріляний Миколаїв. Пошкоджено гуртожиток одного з університетів. Поранений охоронець будівлі. Крім цього, пошкоджені житлові будинки та магазин. Попередньо без жертв. Тим часом контррозвідка СБУ затримала коригувальника вогню. Він виявився місцевим мешканцем Миколаївщини і повідомляв ворогу розташування позицій наших військових та об'єктів критичної інфраструктури. За минулу добу загинули три мирних жителя Донеччини – двоє в Мар'їнці та один у Бахмуті. Ще троє отримали поранення. Втрати ворога станом на 160-ту добу вторгнення складають 41 тисяча 170 освободителей, 140 за останні 24 години. Загалом вже 1768 танків, понад 4 тисячі броньованих машин, артилерійські та реактивні системи, 223 літаки і вже 191 вертоліт, засоби ППО і, звичайно, кораблі.
Що відбувається в Мелітополі і Мелітопольському районі? Дивіться далі.
Головний колаборант Балицький з великою радістю повідомив у своїх соцмережах, що у тимчасово окупованому Мелітополі почав роботу телеканал ЗАТВ. Зрадник написав, що там будуть пояснювати ситуацію сьогодення і тільки правдиво, як вигідно рашистам.
У селищі Мирне Мелітопольського району розпочалася активна підготовка до псевдореферендуму. Пенсіонерів збирають у сільраді із паспортами, щоб зробити кольорову скан-копію документів. Чорно-білого екземпляру колаборантам вже недостатньо. Разом з тим, дружина колаборанта Радькова, який наразі псевдоголова району, особисто оновлює базу даних військовозобов'язаних чоловіків, щоб передати інформацію рашистам.
На территории государства Украина.
На території держави прийнято закон про колаборацію, який чітко свідчить про те, що відповідальність за колаборацію – це 12 років за ґратами з можливістю конфіскування майна. Підготовка до референдуму, його організація та участь – це також є колаборацією. Ми чітко розуміємо, що ті люди, які будуть брати участь в організації референдуму, будуть відповідати перед законом України.
Понад 3 місяці мелітопольський адвокат Яна Сівова була у рашистському полоні. 10 квітня жінку викрали вдруге, коли вона прийшла до комендатури за своїми речами. Наразі Яні нічого не загрожує. Початок серпня у любителів спорту Мелітопольщини завжди асоціювався із грандіозною подією літа – змагання з тріатлону у рамках проекту «Турнір поколінь». Як зазначають мелітопольці, цього року рашисти викрали і цю дату. Втім, місцеві вірять, що в наступному році змагання будуть проведені не лише в українському Мелітополі, але й в усій нашій вільній державі.
Останні новини з Василівки і району, що відомо на цей час.
Через сильні зливи протягом останніх днів на території Запорізької області, зокрема у Василівському районі, розмило об'їзну ґрунтову дорогу у Кам'янському. Дорога життя, що нею відбувається евакуація з тимчасово окупованих населених пунктів, перетворилася на перепону. Її неможливо було подолати без допомоги рятувальників. Затор ліквідовували 12 годин. Щоб витягти вантажівки та інший транспорт, доводилося одночасно використовувати декілька одиниць спецтехніки. За результатами рятувальної операції вдалося відбуксувати і повернути на дорогу 50 вантажівок та понад 200 легковиків. Від Державної служби надзвичайних ситуацій у Запорізькій області залучалися дві одиниці спецтехніки та сім співробітників.
Як війна впливає на економіку, інфраструктуру України, різні сфери діяльності? Які зміни відбуваються у державі? Про це далі.
В радянські часи кожен громадянин, хотів того чи ні, вважався членом профспілки. Втім, люди часто не мали уяви, до якої профспілки вони відносяться, куди йдуть їхні внески. Після розвалу Радянського Союзу наряду з іншими громадськими організаціями перестала існувати і Всесоюзна Центральна рада професійних спілок, а разом з нею і величезне майно, яке знаходилося у її віданні. Але всіма цими скарбами хтось розпоряджається і фактично отримує шалені прибутки. А тим часом держава втрачає мільярди грошей, причому у той час, коли йде війна, коли треба проходити реабілітацію пораненим бійцям. Верховна Рада розгляне два законопроекти щодо майна профспілок, а 1 мільярд 913 мільйонів гривень недоотримали профспілки після продажу Головної федерації профспілок України.
Ну, по-перше, змінитися має Все, напевно, те, що не змінювалося за 30 років, коли ми говорили про те, що люди з моменту розвалу Радянського Союзу мають безперешкодно користуватися майном того, що називається профспілок. Про що йде мова? Мова йде про санаторії, про профілакторії, про будинки культури, мова йде про різні заводи, про лабораторії, про тири, про автопарки. Все те, що незрозуміло до сьогоднішнього дня, кому до кінця належить, хоча за документами це все власність держави, по факту знаходиться у власних руках або адмініструється приватними особами, які і вирішують, хто отримає до цього доступ і хто отримує від цього якийсь прибуток.
Тим часом з деякими схемами приватизації минулих років розбираються правоохоронці. Без обов'язкового погодження з фондом держмайна, чого вимагає закон, спритні посадовці продали 80 майнових комплексів у різних регіонах України, повідомляє Державне бюро розслідувань.
Фонд держмайна вже звертається в суди. По факту більше 200 судових проваджень є у Фонду державного майна за його позовами до різних профспілкових організацій. І саме його задача буде за новим законом встановлювати наявність спільної власності з певним приватним інвестором.
Наразі суди вже наклали арешт на 80 об'єктів нерухомості. Майно передано Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Всі доходи від експлуатації його будуть спрямовані до держбюджету, а підозрюваним загрожує позбавлення волі на термін до 12 років.
Війна в Україні прямо впливає на процеси у всьому світі, так само як і зміни на міжнародному рівні на нашу державу. Що відбувається зараз і чого чекати далі? Про це у наступному матеріалі.
Косівська поліція закрила свої два КПП на півночі країни. Це сталося після того, як місцеві серби почали зводити барикади і перекривати дороги. Вони протестували проти розпорядження замінити сербські автомобільні номери на косовські. Протестувальники перегородили вантажівками з гравієм та іншою технікою дороги до двох прикордонних переходів – Ярині та Брняк. Вони розташовані в районах, де серби становлять більшість. Як наслідок, косовська поліція заявила, що вона мусила закрити пункти перетину кордону. Вона також повідомила, що пролунали постріли в бік поліційних підрозділів, але, на щастя, ніхто не постраждав. Ситуація почала загострюватися після того, як косовський уряд дав 60 днів на зміну автомобільних номерів. Крім того, з 1 серпня всі громадяни Сербії, які відвідують Косово, мали отримувати на кордоні дозвіл на в'їзд. Аналогічне правило застосовує сербська влада щодо косоварів, які відвідують Сербію. Президент Сербії Олександр Вучич закликав до збереження миру.
Я ще раз прошу албанців схаменутися, а сербів не піддаватися на провокації і не робити нічого, що може призвести до конфлікту.
І да не учине ništa.
14 років тому Косово проголосило незалежність від Сербії. Відтоді коло 50 тисяч сербів, що живуть на півночі частково визнаної держави, користувалися номерними знаками і документами, виданими сербською владою, і відмовлялись визнавати незалежність Косова. Практично за крок до війни офіційна Приштина ухвалила рішення тимчасово поступитися. Тож сербські документи та номери будуть чинними в Косові ще до 1 вересня. Крихкий мир між Сербією і Косовом підтримує місія НАТО. У її складі 3770 військовиків.
Далі у випуску зведення коротких новин.
У Запоріжжі сталася низка ДТП за участю водіїв на підпитку. В Заводському районі керманич Чері на перехресті з круговим рухом не врахував дорожньої обстановки, перевищив швидкість та наїхав на бордюр. Інспектори виявили у 36-річного порушника ознаки сп'яніння. Від проходження огляду він відмовився. Ще одна аварія сталася у Вознесенівському районі. 60-річний керманич «Тойота» зіткнувся з електроопорою та намагався уникнути відповідальності. Тікаючи від поліцейських, він врізався ще й у дерево. На порушника склали низку адмінпротоколів. У результаті обох ДТП постраждалих немає. Ще одна транспортна пригода сталася у Заводському районі. Водій ВАЗ зіткнувся з електроопорою, після чого продовжив самовільний рух та виїхав на прибудинкову територію. Патрульні виявили викрадений транспортний засіб. За порушення правил дорожнього руху інспектори зупинили керманича скутера. Перевіривши двоколісний, за наявною базою даних, правоохоронці встановили, що він у розшуку. У Запоріжжі на вулиці Парфьонова сталося вбивство. У приватному домоволодінні правоохоронці виявили труп власниці із численними ножовими пораненнями. Як з'ясувалось, напередодні потерпіла розпивала спиртні напої із 20-річним юнаком. Далі виникла сварка. Молодик наніс їй понад десяток ножових поранень в область шиї, поцупив телефон, планшет, ноутбук і втік. Співробітники поліції встановили, що фігурант виїхав до міста Сарни. Завдяки допомозі колег з Рівненської області його знайшли і затримали. Затримали правоохоронці чергового розбійника. Мешканець Запоріжжя, чекаючи на 70-річну жертву в під'їзді будинку, наніс їй декілька ударів цеглиною по голові, вихопив сумку, де були гроші та мобільний телефон, і втік. За півгодини поліцейські розшукали зловмисника. Ним виявився раніше судимий 30-річний чоловік.
Стежити за безпекою в місті правоохоронцям допомагають активісти. До служби 102 звернувся заявник і повідомив, що помітив у підвальному приміщенні багатоповерхівки підозрілу особу. До прибуття екіпажу чоловік самотужки затримав ймовірного крадія. Порушником виявився 27-річний місцевий мешканець. Поруч з ним виявили інструменти та шматки зрізаного кабелю. Чоловік пояснив, що поцупив продукцію з метою власної наживи.
Правоохоронці продовжують виконувати свої обов'язки, захищаючи порядок і допомагаючи населенню.
В умовах воєнного стану почастішали випадки шахрайства. Все частіше жертвами стають внутрішньо переміщені особи та інші уразливі внаслідок активних бойових дій категорії людей. Аби запобігти нещасним випадкам та протидіяти цьому виду злочинів, співробітники поліції проводять роз'яснювальні роботи. На вулицях, в громадських місцях чи просто у дворах будинків правоохоронці ведуть бесіди із мешканцями Запоріжжя, роздають профілактичні листівки та нагадують про необхідність бути пильними, обережними під час спілкування з незнайомцями, ніколи не повідомляти їм свої персональні дані, а також обов'язково перевіряти інформацію щодо несподіваних щедрих пропозицій з боку невідомих осіб.
Поліцейські щодня несуть службу по охороні громадського порядку в місті Запоріжжя. На інструктажах поліцейським роздаються інформаційні листівки щодо шахрайських дій. Після чого поліцейські на території патрулювання розповсюджують листівки та роз'яснюють громадянам, як не стати жертвою шахраїв.
Україна переживає страшні часи. Але ми маємо знаходити у собі сили радіти і не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. Адже події, що дарують нам віру у перемогу, можуть залишатися непомітними, але відбуваються щодня.
Плакати військового часу. В Запоріжжі відкрилася вже шоста експозиція. Цього разу на фасаді туристичного інформаційного центру розмістили роботи харківської мисткині. Авторка Альбіна Ялоза відтворила свої емоції і враження під час війни. В мирному житті вона досліджувала сакральні християнські мотиви.
Зараз вона не полишає цю тему, але вже через нашу військову ситуацію, так, і що сама каже про свої роботи, вона каже, що вона не хоче нічого нікому доказувати, вона не хоче нічого доводити або когось звинувачувати. Все це мінімалістично, але дуже доступно і дуже зрозуміло будь-кому.
Метафоричні зображення на плакатах супроводжують стислі, проте змістовні вислови. Раніше ці роботи вже були показані на виставках у Чехії, Ізраїлі, Нью-Йорку, Львові та Києві.
Мені здається, такі виставки допомагають артикулювати наші почуття, які збилися у комок унаслідок тривалих бойових дій. Ось та картина, яка присвячена бійцям Азову з алюзією на святого Себастьяна, Вона мене вразила найбільше, адже там відчувається глибина століть. Наші герої відстоюють цінності, які зародилися набагато раніше, аніж сучасна українська держава.
Виставка триватиме 2 тижні. Роботи авторки також будуть розміщені по місту на рекламних кубах.
Не втомлюються працювати заради потрібної допомоги і обов'язкової перемоги волонтери. Про це далі.
До початку війни я мріяв стати астрофізиком. Але зараз мою мрію довелося трішечки відкласти і почати мріяти про перемогу України над рашистами.
Художнику із тимчасово окупованого Бердянська Максиму Бровченку лише 10 років. Однак, попри юний вік, бажання хлопця досить дорослі – перемогти та повернути мир у світі. Аби найзаповітніші мрії здійснились, хлопець робить усе можливе завдяки своєму таланту малювати і збирає кошти на потреби Збройних сил України.
До початку війни я мріяв відремонтувати обсерваторію в моєму місті, а також купити мощний телескоп. Але зараз я це відклав. І я хочу віддати ці гроші 59-му батальйону, щоб вони купили тепловізори і наближили перемогу.
Лікарі діагностували Максиму аутизм, однак ця хвороба не завадила хлопцю мати безліч захоплень. Спочатку всесвітом, математикою та астрофізикою, а під час першого локдауну до цього переліку додалось і малювання. На полотнах юний художник відтворював планети, зірки та галактики.
Він мріяв зустрітися з Ілоном Маском, з Максом Поляковим. Він подав заявку на Марс, на політ на Марс. Він мріяв стати астрофізиком, вивчати зоряне небо. Він мріяв про Всесвіт, подивитися, що там відбувається. Він слідкує за телескопами, за Вебом, за Хаблом. Все це він відслідковує, він дуже цікавиться цим, він цікавиться <laughs> фізикою.
Після повномасштабного вторгнення тематика творів Максима змінилась.
Восені це дуже стало відчуватися, йому почали снитися сни, що війна, що люди гинуть. Він став тривожний дуже. І каже, наближається війна кривава. Я згадую, мене мурахи. А 24 лютого Ми були у бабусі, і коли пролунали вибухи, він проснувся і каже: "Це звершилося. Я знав".
Зараз роботи Максима зовсім не про всесвіт. На своїх полотнах він відображає усі жахи війни. Завдяки таланту митцю із Бердянська наразі вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень для українських захисників. Свої роботи Максим продає на аукціонах, в інтернеті та на художніх виставках.
Це біль Маріуполя, бо все розбомблене, розрушене, ось дім розрушений. А це дерева зламні всі. Подивіться, це жінка. В неї повинен бути народитися малюк, але вона загинула. Також ось дівчинка, її звати Ліза. Вона теж загинула, як і всі ці.
Одразу після перемоги Максим планує пізнати секрети Марса разом з Ілоном Маском. Аби бажання цього хлопця та мільйонів інших дітей здійснились, українські захисники роблять усе можливе.
Те, на що можуть не зважати, проте залишається важливим. Погода. Майже всі метеостанції Запорізького обласного гідрометцентру зараз опинилися на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій.
Великий ряд метеорологічних спостережень, який налічував там десятки років, сотні років, наприклад, як у Бердянську, більше ніж 100 років, на сьогоднішній день перерваний, на жаль. Але ми працюємо. Працюють наші робітники, які не виїхали з кожного населеного пункту, де розташовані наші метеостанції. Нам щодня, кожні 3 години надходить інформація про радіаційний стан на території нашої області і міста.
Наразі радіаційний фон в нормі та не перевищує природних показників. За першу добу серпня у Запоріжжі випало 45 міліметрів опадів. Це 120% від місячної норми. До кінця робочого тижня очікуються нестабільні погодні умови, але потужних злив синоптики вже не прогнозують.
Вже буде панувати зона високого тиску, антициклон, і це зумовить переважно суху та спекотну погоду. З температурними показниками в день 32-34 максимальна температура. І, на жаль, вночі ми очікуємо так названі тропічні ночі. Це коли стовпчик термометра не опускається нижче відмітки 20 градусів. Тобто треба бути готовими до виснажливої спеки, яка дуже важко переноситься в умовах міста.
Протягом серпня прогнозуються теплі погодні умови. Температура буде вищою від норми на 1-2 градуси. Літо триває.
Українці і запоріжці завжди славилися незламним духом, не лише боронячи свій дім, а й захищаючи прапор держави і спортивну гідність на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповімо далі.
У Словаччині фінішував літній європейський юнацький олімпійський фестиваль 2022. Збірна України здобула на турнірі 18 медалей. Найкращий результат показали у дзюдо, де вибороли 6, серед них 3 золота. Ще 7 нагород українці здобули у спортивній гімнастиці. 4 з них приніс 16-річний запоріжець Радомир Стельмах після виступів на 6 снарядах.
Це було дуже несподівано, бо я не слідкував за результатами суперників, а зосереджувався на власному виступі. І спочатку навіть до кінця не міг повірити, коли побачив перше місце на табло. А потім прийшла радість, коли стали телефонувати батьки, тренери. Це особливе золото для мене. Адже хоча я й здобував перемогу на європейській першості, та це було в команді. Та тепер маю індивідуальну нагороду такого гатунку і хотів би присвятити її нашій рідній неньці Україні. Це мій маленький внесок у нашу перемогу.
Прокоментував свій виступ запоріжець. Тим часом у Польщі на черговому світовому турі з пляжного волейболу Beach Pro Tour Futures за місце на п'єдесталі змагалися три представниці нашої області – Ангеліна Хміль, Тетяна Лазаренко та Валентина Давидова. Після успішного марафону наші золоті дівчата Хміль та Лазаренко дозволили собі невеликий тайм-аут і стали п'ятими. Проте медаль найвищого гатунку вдалося вибороти іншій представниці школи вищої спортивної майстерності. Давидова, підопічна Любові та Василя Букіних, у парі з житомирською волейболісткою Діаною Луніною, з якою грає вже другий рік поспіль, успішно пройшли турнірну дистанцію. Таким чином Валентина стала переможницею світового туру.
Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося, віримо у Збройні сили, допомагаємо один одному. Ми переможемо і все буде Україна!